Так, рідненькі, продовжую відповідати на ваші питання. Тому, друзі, привіт, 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 відповіді на ваші питання. Що таке взагалі родова система і що вона нам дає? Давайте розкажу вам, що таке родова система. Родова система – це не просто система, це цілий, цілий величезний егрегор роду. І цей егрегор роду, він входить в ще більший егрегор, так? Егрегор людства. І це таке невичерпне джерело, це величезна система життя, що входить в ще більшу систему, так, в основну і фундаментальну. Тому родова система нам дає основне, так, основний дар – це життя. І завдяки нашим батькам. Також вона нас відповідає за наше здоров'я, фінансовий достаток, стосунки, реалізацію, опору, захист, підтримку, наш розвиток, фінанси, за продовження роду, так, за наших дітей, за наші здібності, таланти, характер, генетику. Але в той же час це система, що має і свої потреби, тому що вона дає нам, а ми їй. І перше із потреб – це рости і розвиватися, тобто продовжувати життя, жити. І для того, щоб вона жила, у ній є такі певні свої закони і правила, так? Як в нас на дорозі, правила дорожнього руху. Тобто, якщо ти будеш їхати по зустрічній смузі, так, порушувати правила, то тоді що буде? Буде колапс, буде ДТП чи катастрофа. Так і тут, в родовій системі, є теж певні правила, завдяки яким ця родова система взагалі існує і розвивається. І так, там немає емоцій. Це просто система, в якій працюють певні правила, які дуже чітко описав Берт Хеллінгер. І знаючи ці правила, знаючи ці закони, дотримуючись їх, тоді у житті людини складається все гармонічно, легко, вона живе в достатку, маючи хороші стосунки, маючи здоров'я, маючи оце, як я казала в попередньому відео, так, мільйонний потужний ресурс родової системи, а не живе людина як окрема частинка на своїх оцих маленьких 10 ватт енергії, так, а цілий мільйонний потужний ресурс за спиною. От, тому родова сама система – це джерело нашої такої фізичної життєвої енергії, це наше тіло з усіма його програмами, хворобами, блоками, так? Але і в той же час з усіма надбаннями, дарами, здібностями роду, з усіх попередніх поколінь.
Тому що так, в кожному роду є і вбивці, і гвалтівники, і вбиті, і виключені члени роду, так? Але є і ті, які, незважаючи ні на що, проходили важкі тортури, знущання, концтабори, війни, розкуркулення, незважаючи ні на що, вони передавали життя. Вони з цим справились, вони змогли, так? Є ті, хто був на керівних посадах, були полководці, наприклад, були знахарі, були травники, так? Були бабусі, які вміли просто готувати смачно, а це вже багато що. Тому що я по сьогоднішній день пам'ятаю бабусину жарену картошку, от, як вона її саме готувала, так, і це така її була фішка, і коли я їхала до неї у село, я вже по дорозі їй дзвонила, і бабуся, ой, що приготувати? Я казала: бабусь, мені нічого не треба, зготуйте мені тільки своєї оцеї неймовірної, просто неймовірної, обалденної просто картошечки. Нічого не хотіла. Не треба ні ковбаси, не треба ні голубців, не треба ні креветок, нічого. Це от дійсно така от її саме фішка. От, її бухти, які вона пекла, це щось неймовірне, так? І тобто тут є такі певні моменти, які нас надихають, які нас гріють, дійсно гріють. І тому ми розуміємо, що в родовій системі не лише біди, як я кажу, так, і ці пропрацювання, от, а в нас є і ресурс, дійсно ресурс. І це такий мільйонний ресурс, і як джерело на мільйон ват. І ми, як окрема цієї частинка цієї системи, так, уявіть метафорично, що ви як лампочка на 10 ват. І для того, щоб ця лампочка горіла, для того, щоб лампочка мала цю енергію, так, її треба джерело живлення. І це джерело живлення перше, це мама і тато. Тато, який стоїть з правої сторони, мама, яка стоїть з лівої сторони позаду нас, так, які дали нам життя. А вони – це вже вхід в родову систему, тобто пропрацьовуючи стосунки з мамою і з татом, екологічно, так, налаштовуючи їх, відпускаючи образи, наші оці недо додали, не доробили, не довчили, так, пропрацьовуючи це, ми відкриваємо вхід в родову систему. Ми беремо цю енергію роду. Ми працюємо з родом, бачимо, де що нам підсвітили, пропрацювали, пішли далі, тобто фокус уваги, пропрацювали, міняємо фокус уваги. От, і далі пішли. І от таким чином ми тоді під'єднані до цієї родової енергії, до родової сили. Якщо ми живемо саме по оцих законах, так, якщо ми живемо по законах родової системи, ми тоді живемо на цьому мільйонному потенціалі, маючи дійсно абсолютно все. Зараз я коротко назву ці закони, бо детально ми їх вивчаємо вже на курсах, детально розбираємо на ретриті, як відіграється цей закон на кейсах, на прикладах, на життєвих, так, ситуаціях, де порушені ці закони, чи з батьками, чи в роду, наприклад, так, як це тягнеться. От, тому основні закони вам назву. Перший закон – це закон приналежності.
І тут дуже часто є багато дуже порушень, виключених членів з родової системи, абортованих дітей, позаматкових, спіраль. Потім дуже багато зустрічається от в практиці, з чим стикалася, це ненароджених дітей або дітей позашлюбних, які не приймають, так, маму і дитину з першого шлюбу. Благодійників дуже часто не приймають, тобто не знають взагалі про них, хто допоміг вижити роду, чи через навчання, через якусь фінансову допомогу, чи доглядав до старості. Так. Дуже часто виключають вбитих і вбивць, от, тому що, ну, не прийнято за це говорити, а тим паче, наприклад, якщо були самогубці в роду, так, і це не прийнято говорити, старалися замовчати, не розказувати, або дітки, які загинули рано. І тобто тут дуже багато, так, хто належить саме до родової системи, хто входить в родову систему. От, цілий список зараз не будемо озвучувати, щоб не розтягувати це все відео. Наступний закон – це в нас закон ієрархії. Дуже крутий закон, тому що тут в нас ієрархія горизонтальна і вертикальна. Пам'ятаємо, в церкві хрест, так? От, тобто він свідчить про горизонтальну і вертикальну ієрархію, як все будується. До речі, хочу наголосити, що абсолютно всі ці закони, вони йдуть до різних систем. Вони йдуть і до систем сім'ї, до систем роду. Ці закони аналогічно підходять до роботи бізнесу, точно так само закон ієрархії, горизонтальна і вертикальна, так і закон балансу, все. От, тобто ці закони, вони діють абсолютно скрізь, тому що це є система. Далі, третій закон – це закон балансу, це закон брати і давати. Тобто нам дали життя, і ми передаємо. Ви забрали у когось життя, у вас його заберуть. Ви помогли комусь, вам поможуть. Тобто це закон, дійсно, закон балансу і врівноваження. Ви в когось вбили, наприклад, там дитину, то і у вас її заберуть, або в родової системи. Це не обов'язково у вас, в родової системи, тобто з вашого роду, так? Далі, закон розвитку – це як основний, який і ці всі також узагальнює закон розвитку. Тобто кожна система прагне рости і розвиватися. І детально ми їх розбираємо на ретритах, на курсах, на вебінарах, так, де я детально розказую, тому що це такі фундаментальні закони, які досить потужно, дійсно потужно відображаються в нашому житті, які дуже сильно ламають родову систему, сімейну систему, перекоси в системах, де люди втрачають здоров'я, де люди втрачають життя, де люди втрачають гроші, люди втрачають стосунки, саме коли дійсно є отакі перекоси.